Саміт НАТО попереду, і питання, чи буде присутня Україна на саміті НАТО, насправді стоїть. А якби не стояло це питання, то Володимир Зеленський не давав би коментар, що якщо України не буде на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, і перемога Путіна не над Україною, а над НАТО. Ну, знову таки, я не хочу коментувати слова Володимира Зеленського. Впевнений, що за останні 6 років він набув величезного досвіду, він знає, що він робить, але я б в даному випадку все ж таки утримався б від певних коментарів в бік тих країн, адже вони можуть просто на слабо показати, що ви вибачте, ми вас не запросимо і ми не будемо вважати це перемогою Путіна над НАТО. Якщо ви нам даєте такі характеристики, ми просто не запросимо вас. Я думаю, що Україну все ж таки запросять на саміт НАТО у вигляді, ну, такого спостерігача, дадуть трибуну. Я думаю, що Володимир Зеленський матиме певний виступ. Ну, я як мінімум на це дуже сподіваюся. Це було б правильно і коректно від країн НАТО. Якщо це ну, такий фактично форум, на якому обговорюється питання війни, то Україна, присутність України, вона надзвичайно важлива, тому що основний театр бойових дій сьогодні відбувається на території України, а завтра цей театр бойових дій може бути де завгодно. Крім того, Європа надзвичайно зацікавлена в розробках, які є в Україні, це також приховувати не можна. І на місці Володимира Зеленського я б говорив про те, що Україна ділиться своїми розробками з європейськими партнерами, Україна ділиться своїм досвідом війни з Російською Федерацією, і тому Україна має право і хотіла б бути афільованим членом на цьому саміті, на цьому форумі, як країна, яка безпосередньо контактує з НАТО і безпосередньо обмінюється військовими технологіями з країнами НАТО. І далі можна вже ну, очікувати на запрошення або не запрошення на цей саміт країн НАТО. Тут ще питання про те, як себе позиціонує НАТО. Якщо НАТО позиціонує себе як військовий альянс, як військовий блок, то Україна буде обов'язково запрошена. Якщо НАТО позиціонує себе як громадська організація деяких країн, які домовились про колективну безпеку десь на папері, то Україна запрошення може і не отримати. Це все буде залежати від того, наскільки серйозно країни НАТО, блок НАТО відноситься до потенційної війни між країнами, членами країн НАТО і Російською Федерацією. Якщо НАТО передбачає, що така війна можлива, серйозно передбачає, то запрошення надійде. Якщо країни НАТО, блок НАТО в цілому не вважає це серйозною загрозою, то Україна запрошення не отримає, адже запрошення, саме по собі запрошення України на ось цей саміт, на оцей форум членів країн НАТО буде означати, що НАТО позиціонує себе як фактично учасника війни, учасника, який безпосередньо бере участь і в підготовці, і наданні зброї, наданні спеціалістів. Ви скажете, ну так це всім зрозуміло. Так, це всім зрозуміло, але сам факт запрошення України до НАТО буде фактично фіксувати, що НАТО виступає на боці України, НАТО патронує Україну, і це було би правильно насправді, адже це був би сигнал для Путіна в тому числі. Проте питання залишається дискусійним. І саме оці параметри на місці Зеленського я б озвучував. Запрошення України до НАТО – це сигнал для Путіна, це певний знак, що НАТО готове у випадку чого консолідовано виступати проти агресії, і у випадку чого НАТО не розпадеться на різні країни, які не виконують оту п'яту статтю колективного захисту у випадку нападу на одну з країн. Тому сам факт запрошення України до НАТО – це скоріше не питання України, це питання самого НАТО, і країнам-членам НАТО варто ставитись до моменту запрошення України як до фактично визначника про те, а чи готові країни НАТО вписатися одне за одного, якщо Путін нападе, наприклад, на ту ж саму Литву чи Естонію і спробує там розпочати бойові дії. Чи будуть готові країни НАТО одразу прийти на допомогу країнам, які безпосередньо межують з Російською Федерацією? Це визначник, і запрошення або не запрошення України буде багато чого означати для тих політиків європейських, які вміють мислити і критично ставитись до ситуації. Ситуація може полягати і в наступному, що насправді блок НАТО відіграє роль такого посередника, і насправді країни НАТО не готові воювати з Путіним. Може таке бути, що є якісь непублічні перемовини про те, що Росія не нападає на НАТО, НАТО не нападає на Російську Федерацію, всі відносини з'ясовуються на території України. В такому випадку, звісно, що питання запрошення України, воно під питанням.
Проте навіть в даному випадку Путін, якщо веде перемовини з країнами НАТО, може дати зелене світло і погодження на запрошення України. Але всі будуть розуміти, що це нічого не означає. І виступ Володимира Зеленського може також бути прослуханим, будуть аплодисменти, встануть всі, скажуть: ми за вас, ви боріться і так далі. Але всі будуть розуміти, що це театр, ну або серіал. Серіал, який вже фактично ми спостерігаємо дуже-дуже багато років. Серіал, який називається «Ми вас підтримуємо, ми вам допомагаємо, але воювати з Путіним не будемо. І будемо робити все, аби цього не сталося». Тому, якщо запрошення України на цей форум, альянс, як ви там його називаєте, він поставить під небезпеку країни НАТО, запрошення не буде. Якщо НАТО розглядає Україну як реального партнера, НАТО позиціонує себе як такий блок, який не боїться агресії Російської Федерації, якщо НАТО позиціонує себе як блок, який обов'язково впишеться за своїх членів, то запрошення обов'язково буде. Напишіть ви в коментарях, чи очікуєте ви запрошення України на саміт НАТО, чи буде право Зеленського виступити, що може привезти Зеленський з саміту НАТО, чи вплине Мерц на інші країни, члени НАТО для запрошення України. Ну, питань, як ви бачите, надзвичайно багато. І сьогодні в Європі от вже утворився Мерц, який зайняв таку доволі войовничу позицію, допомагає, розповідає, гроші виділяє, критикує Зеленського за перемовини, які були в Стамбулі. Ну, тобто, ми бачимо, баланс сил постійно змінюється, і в цьому змінному світі ми з вами постійно роздираємося також між балансами сил і інтересів. Сподіваюсь, що наша влада чудово усвідомлює наші інтереси і не буде коливатися разом зі зміною бюрократії, яка є в Європі. Адже там лідери змінюються, вони змінюються доволі швидко. Одні нам обіцяють воювати, інші нам говорять, потрібно шукати шлях миру. І проблема в тому, що це відбувається з періодичністю, ця зміна на 180 градусів. Але ми вийти з війни не зможемо, якщо будемо постійно, регулярно змінювати нашу установку, тому що в Європі знайшовся якийсь лідер, який сьогодні нам допомагає. Завтра його переоберуть, і туди прийде якийсь умовно інший лідер, який скаже: все, стоп, і ми знову опинимося без зброї, без ППО, без нічого, і тільки перед обличчям величезної війни. Тому потрібно гнути свою лінію, а не підлаштовуватися під ті умови плинні, підкреслю, плинні, які можуть завтра змінитися. Чекаю на ваші коментарі, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і можна стати також спонсором каналу. Бережіть себе.